Поки в обласних команд перерва у змаганнях, у чемпіонаті фізкультурно-спортивного товариства «Колос» сезон у розпалі. Центральний матч дев'ятого туру відбувся між футбольним клубом «Підлужжя» та футбольним клубом «Смига». Мало до того, що це було дубенське дербі, так ще й команди у турнірній таблиці посідають відповідно першу та другу сходинку. У першій половині першого тайму активніше виглядали гості. Довго чекати голів вболівальникам не довелося. Спершу один, а потім і другий гол влетіли у ворота господарів у середині першого тайму. Незадовго до перерви Підлужжя таки змогло скоротити рахунок, скориставшись низьким зростом голкіпера футбольного клубу «Смига». Проте мінімальна перевага гостей була недовгою. Чергова контратака, і м'яч знову залетів у ворота господарів. Надія на перемогу для футбольного клубу «Підлужжя» повернулася на початку другого тайму. Капітан команди Микола Ладько був першим на підборі після розіграшу штрафного удару і зумів влучно переправити м'яч у кут воріт. І це 2-3. За 3 хвилини до закінчення господарі зрівняли рахунок. А коли вже йшов компенсований арбітром час, Володимир Повар точним ударом зі штрафного добув для своєї команди неймовірну вольову перемогу 4-3.
Гра була дуже цікава, напружена, безкомпромісна. Ми змогли переломити хід матчу по ходу, програючи 2-0, 3-1. Дякую хлопцям за те, що вони видали такий суперматч гольовий. Особливі стосунки – це дубенське дербі, воно більше, чим, скажімо так, чим матч, воно дуже має великий підтекст.
Емоції через край, тому що програвати після першого тайму 3-1 і виграти в результаті, то надзвичайно приємно. І я ще під враженням цієї гри знаходжусь, так що хлопці молодці, проявили характер, показали, що вони вміють і можуть, і грають в футбол.
Футбольний клуб «Підлужжя» закріпився на вершині турнірної таблиці, випереджаючи своїх найближчих конкурентів, футбольний клуб «Смига» вже на 8 очок. А от футбольний клуб «Колос» через поразку у Демидівці скотився з третього аж на п'яте місце. Відстає й футбольний клуб «Щедрість», який поступився «КамАЗ Агро». Але демидівчани мають ще одну гру в запасі. Нагадаємо, що у чемпіонаті фізкультурно-спортивного товариства «Колос» команди грають у три етапи. Віктор Терещук у ритмі подій.